Вітаю! Сьогодні хотів би записати відео та обговорити з вами дохідну нерухомість. В першому відео розкажу про токенізацію дохідної нерухомості. Останні декілька тижнів частину часу присвятив тому, що розбирався в цьому питанні, скільки коштує, які розробки в цьому напрямі і який є вже досвід реалізований. Ну, безпосередньо мій знайомий реалізував в Іспанії Метро Вента такі проекти, там вони продають за криптовалюту частину дохідної нерухомості інвесторам. От, я розбирався, скільки коштує там побудувати структуру європейську для того, щоб правильно випустити цінні папери, пройти там всі необхідні узгодження з комісією по цінним паперам, і твоя компанія володіла об'єктом нерухомості, при тому, що випустила акції, при тому, що в яких буде розподілятися дохід з цієї нерухомості, тому що токенізація, як я розібрався, якщо це така нескамна історія, то вона цікава саме для дохідної нерухомості, тому що там є прибуток. От. І значить, цей прибуток там може бути там 9% умовно. Ну, тобто в цих межах. Це чистий прибуток, який розподіляється серед інвесторів, які стали власником такої акції або токена. Ну, він проходить, кожен власник, авторизацію. Це не та історія, де можна анонімно купити собі. І тобто там є певні складності, да, юридичні, як це все оформлюється. Хтось не вірить взагалі в цей ринок, тому що він каже, що він має бути повністю децентралізований, щоб як ну, біткоін, да, або там ефіріум. Тому зараз поки немає такої децентралізованої платформи, якогось універсального токена, то, ну, є інвестори, які не вірять в це. Да. Тим не менше, у Метровента я зайшов <clears throat> останній раз три котеджі дохідної нерухомості, всі вони розпродані. І виходить, що до власника дохідної нерухомості, якщо він хоче її продати, звільнити кошти для подальших інвестицій, то оптимальним, ну, можливо, оптимальним варіантом є якраз токенізація його нерухомості, і дрібними частинами він повертає свій капітал, керує або сам, або керуюча компанія керує цим об'єктом, ну і прибуток, який з'являється.